В Олександрії до дня народження Дмитра Чижевського вже вдруге відбулася тематична конференція. Місце зустрічі – музейний відділ «Будинок Дмитра Чижевського», що в програмі заходу розповіла Тетяна Вальчишина.
Конференція присвячена і його життєвому шляху, і тому оточенню, яке було в його в Олександрії, і його напрацюванням, дослідженням з історії української культури, української філософії, його розробкам творчості Сковороди, західноєвропейських містиків і філософів. Тобто всі ті теми, що цікавили Чижевського при життя, зараз ми повторно за його шляхами досліджуємо, заново відкриваємо, обдумуємо уже з досвіду своїм, з висоти 21 століття.
Менше року працює відокремлений музейний відділ, проте зроблено чимало. Про це звітує Тетяна Шуткіна. Розповідається також в фільмі «Дмитро Чижевський. Мегазірка з Олександрії».
З того часу, як почав працювати відділ будинок Дмитра Чижевського в Олександрії, то робота по дослідженню творчості і життєвого шляху Дмитра Чижевського дуже пожвавилася. За цей рік було зроблено дуже багато напрацювань, зроблено відкриття, поповнилися важливими експонатами наші фонди, і це привертає увагу і олександрійців, і дослідників Чижевського з інших міст, і навіть з інших країн. І ми постійно спілкуємося і з іншими дослідниками, і просто з громадянами, яким цікаво, і ведемо велику просвітницьку роботу.
А працювати є над чим, зауважують дослідники спадщини Чижевського.
Він дуже цікава особистість, і те, що він вніс, треба досліджувати. Близько 3000 листів готується і вивчається до друку. Який був Чижевський, не знає ніхто. Навіть ті дослідники, які володіють найбільше інформацією, ті, які мають доступ до архівів, для себе щоденно відкривають якісь нові речі. І сьогодні під час виступу я деякі речі презентую.
Святкуючи 129-річчя з дня народження видатного земляка, вже треба планувати ювілейне 130-річчя, зазначив Сергій Кузьменко, який відкривав наукову конференцію.
До 130-річчя Дмитра Івановича Чижевського лишився тільки один рік, і нам за цей рік потрібно багато зробити. А сьогодні, маючи таку можливість поспілкуватися із розумними людьми нашої країни, ми говоримо про те, що як багато втрачено. Будучи олександрійцем і закінчуючи українську школу і поїхавши до Кропивницького, а тоді до Кіровограду навчатися, перший раз прізвище Чижевське я почув у 93-му році, скажу вам відверто, так нас вчили. І це відбулося тому, що в місті Кіровограді на той час перейменували бібліотеку в Чижевську. Тому перепрошую, що мої знання Про Чижевського мають так мало часу, тільки 30 років. Да? Ось. Але, ви знаєте, нічого не відбувається даремно. І оця така подія, цей поштовх і цю річ, яку люди тоді зробили, 30 років тому перейменували нашу головну бібліотеку нашої області ім'ям великого філософа, ім'ям великого науковця, літературознавця. А ми почали більше дізнаватися про Дмитра Івановича.
Під час конференції свої дослідження презентували музейні фахівці, вчителі, краєзнавці, наукові працівники.